The Washington Post пише: як один китайський виробник верстатів допомагає Росії у війні проти України. Коли НАТО цього місяця звинуватило Китай у тому, що він є вирішальним фактором війни Росії в Україні, блок не мав на увазі китайські танки, боєприпаси чи війська. Натомість у заяві вказувалося на передачу Китаєм обладнання подвійного призначення, такого як складні верстати, які використовувалися для виготовлення російської зброї. Експорт цих верстатів Китаю більш ніж подвоївся минулого року, згідно з торговими даними, зібраними Організацією Об'єднаних Націй. Однією з компаній, яка отримала вигоду від дефіциту на Московії цих товарів, є середньорозмірна лазерна верстатна компанія під назвою Shandong Ori Laser Technology Co. Одна з десятків китайських компаній, на які Міністерство фінансів США наклало санкції минулого тижня. Журналісти Washington Post переглянули записи компанії, відео, рекламні матеріали та інші матеріали з відкритим кодом, щоби намалювати профіль Ori Laser, формуючи уявлення про безліч способів, якими російські військові зусилля покладаються на китайську промисловість. Ori Laser є символом життєво важливої та зростаючої підтримки, яку китайські компанії надають Росії. Він виробляє волоконно-лазерні різаки, які мають цивільне застосування, але також використовуються у виробництві військових безпілотників, зброї, яка визначила війну в Україні. Пекін підтвердив цього тижня, що не буде поставляти зброю Росії, заявив президент України Володимир Зеленський у середу, після того, як його міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зустрівся зі своїм китайським колегою Ван І. Але аналітики кажуть, що китайський експорт до Росії не тільки в таких секторах, як верстати, але й спеціалізоване електронне обладнання та інші високотехнологічні компоненти дозволяє Московії розширити свої військові виробничі можливості та ухилитися від глобальних зусиль щодо припинення війни в Україні, яка вступить у свій дев'ятсотий день наступного місяця. Ori Laser була однією з десятків китайських компаній, на які казначейство США наклало санкції, намагаючись стримати здатність Росії отримувати вигоду від доступу до іноземних технологій, обладнання, програмного забезпечення та ай ті-послуг. Казначейство заявило, що Ori Laser відвантажили металообробне та інше пов'язане з цим обладнання до Росії та санкціонувало його в категорії «постачальники на базі ка ен ер на російську військово-промислову базу». Від каналу «Саме Сік».
Поки китайці розказують Зеленському, що вони не допомагатимуть Росії, поки Зеленський переповідає це українцям, що ні-ні-ні, нічого не дасть, китайці торгують всім, чим можуть, що не є прямого військового застосування. Верстати, різаки, електроніка, мікросхеми, бог зна що. І все це потім вбиває українців. Так чи інакше, прямо чи опосередковано. Питання в тому, чи Зеленський дійсно такий дурень, що вірить у це, чи він думає, що ми такі дурні і весь світ такий дурний, що повірить у це.